Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Прив'язали до дерева і залишили. На Волині знайшли закатованого до смерті собаку. На Рівненщині військові підірвались на міні. Двоє загинули, ще четверо поранені. Зеленський назвав результати саміту НАТО гарними і розповів, коли Україна стане членом Альянсу. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» дванадцятого липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. десятого липня на Луганщині загинув герой з Луцького району Олександр Рудяк. Як повідомляє Ківерцівська міська рада, герой боронив нашу державу з перших днів повномасштабного вторгнення ворога. Загинув Олександр Рудяк від поранень, отриманих у результаті мінометного обстрілу позицій З С У поблизу села Діброва Луганської області. Ще один житель Ківерцівської громади поліг у бою другого липня. Поблизу села Діброва Луганської області загинув герой Олександр Малоголовець. Це сталося внаслідок артилерійського обстрілу та авіаудару по позиціях З С У. Без батька залишилася донечка, а дружина без чоловіка. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. У Луцьку нічна п'яна суперечка закінчилася різаниною. сорокадворічний лучанин вдарив ножем у груди іншого тридцятидворічного чоловіка. Про це дванадцятого липня повідомили у Нацполіції області. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції та медики. тридцятидворічного потерпілого госпіталізували до реанімації, а зловмисник намагався сховати ножа, однак поліцейські знайшли та вилучили знаряддя злочину. Правопорушника затримали. Слідчі уже повідомили лучанину про підозру. Йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. На Волині виявили страшну знахідку. У лісі біля села Дідовичі виявили закатованого до смерті і прив'язаного до дерева собаку. Про це у Фейсбуці повідомила користувачка Анна Романенко. Жінка, посилаючись на місцевих жителів, стверджує, що тут є один чоловік, який калічить та вбиває тварин. Відтак відомо, що на місці події працювали правоохоронці. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» у Нацполіції області, за цим фактом відомості внесено до Є Р Д Р за статтею двісті дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України. Йдеться про жорстоке поводження з тваринами. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини інциденту та причетних до скоєння злочину.
У ніч проти дванадцятого липня на Волині сталася масштабна пожежа. У Ківерцях загорілось приміщення на території фірми «Тартак». Відео палаючої будівлі оприлюднили у мережі. Як згодом повідомили рятувальники, о першій двадцять п'ять ночі до служби сто один надійшло повідомлення про пожежу у деревообробному цеху у місті Ківерці. По приїзду на місце вогнеборці з'ясували, що вогонь охопив покрівлю деревообробного цеху та поширився усередину будівлі. Завдяки оперативним діям бійців Де Ес Ен Ес вдалося врятувати від знищення частину будівлі, де розміщений виробничий цех, та запобігти перекиданню вогню на розташовані поруч будівлі та суміжний відкритий склад готової продукції. Крім того, рятувальники евакуювали два вантажні транспортні засоби з газовим обладнанням, що були припарковані упритул до місця виникнення пожежі. На місці події працювали двадцять вісім рятувальників та було залучено п'ять одиниць техніки. Потерпілих та жертв немає. Причина пожежі встановлюється. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. І до загальноукраїнських новин. У ніч на дванадцяте липня окупанти знову атакували Україну. Зокрема, під ударом опинилась столиця. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації, після понадтижневої перерви противник другий день поспіль запускає іранські Б П Л А по Києву. Повітряна тривога тривала понад дві години. Усі ворожі цілі у повітряному просторі навколо Києва було виявлено і знищено силами і засобами нашої П П О. Також уточнили, що інформація щодо потерпілих чи руйнувань не надходила. Також під ворожим ударом опинилась Черкащина. Окупанти атакували область шахедами. За інформацією голови обласної військової адміністрації, на жаль, є приліт в один із об'єктів нежитлової інфраструктури. Внаслідок цього там виникла пожежа. Двох потерпілих із опіками доправлено до лікарні. В день дванадцятого липня вибухи пролунали у Запоріжжі. Російські терористи атакували місто невідомим військовим об'єктом. За даними першого заступника міського голови Олександра Власюка, через удар росіян постраждало шестеро людей, серед яких є дитина. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що потерпілі – це люди, які просто відпочивали в одному із міських парків. Також там є руйнування у звичайних житлових будинках. Деталі атаки ще уточнюють. На півночі Рівненщини, підірвавшись на міні, загинули двоє військових, ще четверо поранені та були госпіталізовані. Про це Рівне медіа повідомила прес-секретарка теруправління Де Бе Ер у Хмельницькому Катерина Герасимук. Відомо, що це сталося біля села Заболоття Вараського району. За фактом детонації вибухового пристрою працівники Де Бе Ер розпочали досудове розслідування. Слідчі Де Бе Ер вивчають усі обставини інциденту. Наразі про Проводяться невідкладні слідчі дії. Попередня кваліфікація правопорушення – це порушення правил поводження зі зброєю, що спричинило загибель кількох людей. В Одеській області чоловік розбещував свою чотирнадцятирічну доньку. Як повідомляють ЗМІ, тридцятисемирічний чоловік є священником У П Ц М П. Про це інформує Г Н П області. За даними слідства, батько дівчинки – настоятель сільського храму. Він вчиняв із нею розпусні дії мало не з перших років життя, а коли вона підросла до чотирнадцяти років, почав регулярно ґвалтувати. Батюшка також дозволяв знущатися із доньки колезі із сусіднього села. Як пише місцеве видання «Думська», за підозрою у сексуальному насильстві над неповнолітньою затримали двох священників Одеської єпархії У П Ц Московського патріархату. Один із них – це батько дівчинки. За даними правоохоронців, чоловік просив дочку нікому не розповідати про розпусні дії щодо неї. Тепер йому повідомили про підозру у розбещенні доньки та помістили його під варту. Правопорушнику загрожує до восьми років позбавлення волі. Детективи САП та НАБУ повідомили про підозру народній депутатці та її помічниці за зловживанням впливом і сприяння у перетині державного кордону чоловікам призовного віку. Йдеться про нардепку Людмилу Марченко. Так, НАБУ оприлюднило відео розмов, де чути, як обраниця та її помічниця обговорюють з іншими особами вартість своїх послуг за те, що допоможуть внести їх дані до системи «Шлях». Ухилянтам допомагали виїжджати, оформлюючи їх як волонтерів від благодійних фондів. Правоохоронці провели обшуки у помешканнях народної депутатки та її помічниці у Тернополі та у Києві. На відео НАБУ також видно, як обраниця намагалася позбутися хабара, викинувши його за паркан свого заміського будинку. Відтак правоохоронці повідомили про підозру нардепці та її помічниці. Їм загрожує штраф до дев'яноста трьох тисяч п'ятисот гривень або позбавлення волі терміном від двох до п'яти років. До слова, згодом, як повідомляє Громадське, підозрювану у зловживанні впливом народну депутатку Людмилу Марченко виключили з партії «Слуга народу». Також Тернопільська обласна організація «Слуги народу» достроково припинила повноваження Марченко. І до новин світу. Президент Володимир Зеленський заявив, що окремі країни бояться говорити про членство України у НАТО, адже для цього необхідні відповідні умови.
Про це глава держави заявив дванадцятого липня у Вільнюсі під час спільного брифінгу з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Зеленський наголосив, Київ розуміє, що не зможе стати наступним членом Північно-Атлантичного Союзу, доки в Україні триває війна з агресоркою Росією. Також, за словами президента, якщо сьогодні Велика Сімка погодить першу велику декларацію щодо гарантії безпеки, то це буде конкретний факт, адже там написано, що ці гарантії діють на шляху до НАТО. Зеленський наголосив, що гарантії безпеки країн джі сім мають бути не замість членства, а на шляху України до Альянсу. Також президент України додав, що потреба у далекобійній зброї залишається. В свою чергу генсек НАТО Столтенберг зазначив, що Україна зараз ближче до НАТО, ніж будь-коли раніше. І багато країн Альянсу візьмуть на себе безпекові зобов'язання для України. Сейм Польщі у вівторок ухвалив резолюцію про вшанування пам'яті жертв Волинської трагедії у її вісімдесяті роковини, заявивши, що польсько-українське примирення повинно включати визнання провини і вшанування пам'яті жертв. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє видання ОНЕТ. У голосуванні взяли участь чотириста сорок депутатів, усі проголосували «за». Документ згадує про події одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року на Волині, коли, згідно з текстом резолюції, відбулася кривава неділя, кульмінаційний момент волинської трагедії, яку польські депутати називають геноцидом. У резолюції підкреслюється, що того дня українські підрозділи ОУН і Української повстанської армії, часто підтримувані українським цивільним населенням, напали на дев'яносто дев'ять сіл колишнього Волинського воєводства, населених поляками, і вбили значну частину їхнього населення. У резолюції підкреслено, що польсько-українське примирення, яке роками вибудовується представниками обох народів, повинно включати також визнання провини і вшанування пам'яті жертв років Другої світової війни. І на завершення. Австралія виділяє для України новий пакет військової допомоги, що включає тридцять бронетранспортерів «Бушмастер». Про це президент Володимир Зеленський повідомив у телеграмі. Дякую, новий потужний оборонний пакет, включно з тридцятьма бушмастерами. Як завжди, маємо і повне політичне розуміння. Успішна зустріч, написав гарант. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!